Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В Олександрійській громаді триває реалізація екологічного проекту. Школярів вчили робити ін'єкції та реанімувати постраждалих. У ДТП неподалік Березівки загинув 19-річний чоловік. В Олександрійській громаді триває реалізація екологічного проєкту з розумного поводження з відходами. 10 травня для 10 команд, які сформовані на базі шкіл Олександрійської громади, провели екологічну конференцію. Засідання відбулось у молодіжному просторі «Другий поверх». Докладніше про все у сюжеті.
Під час екоконференції молоді розповіли про сортування сміття як один з елементів цивілізованого способу життя, економічну вигоду для шкіл та дієві підходи до розумного поводження з відходами. Привітала учасників заходу заступниця міського голови Ірина Чемерис. Зазначила, що саме їх покоління дієве, активне та спроможне реалізувати схожі екологічні ініціативи. Наразі в громаді триває екологічний конкурс. Школярі змагаються за отримання сучасних контейнерів для сортування побутових відходів. Реалізовує проєкт благодійна організація «Центр допомоги Олександрія».
Проект він діє 3 місяці, але саме конкурс для дітей він впроваджений з 1 травня по 6 червня. І ті відео, ті фотографії, які ми зараз бачимо, і як долучаються діти, як екоактивісти, вони приходять до молодших, які вони розробляють плакати, як вони звертаються на вулицях до наших містян. Так, я задоволена, і я бачу, що діти, вони горять.
Саме 10 команд зі своїми кураторами беруть участь в екологічному проєкті «Сортуй сміття заради майбутнього». Підвищити екологічну свідомість, стимулювати дітей та батьків сортувати сміття – головні завдання проєкту.
Ми дізналися про сам процес сортування сміття, дізналися про запровадження практики в Україні вже з-за кордону, дізналися, як це відбувається в інших країнах, до прикладу, в країнах Європи, як долучаються відомі особистості до сортування сміття і багато чого іншого.
Серед спікерів були лідерка екоруху Let's Do It Ukraine, співзасновниця міжнародного руху Юлія Мархель, керівниця інституційного напряму проєкту «Громада, влада, діалог, довіра, дія» Юлія Свєженцева. Інформаційна сесія школярам сподобалася та додала впевненості в успішності екоініціативи, бо сортування сміття – це про цивілізований спосіб життя.
Це створення культури, ну, сортування, культури берегти все, що у нас є, ну, не засмічувати. Тому я вважаю, що так, це може стати продовженням, якщо люди реально цим зацікавляться, реально зрозуміють ідею, суть і будуть сприяти тому, будуть сприяти створенню проєктів різних і навіть, ну, таких масштабних якихось речей, так, в нашій області, і навіть поширенню цього всього на Україну це було б чудово, бо це все впливає на людей.
Надалі школярі волонтеритимуть у своїх закладах, допомагатимуть правильно сортувати сміття та пропагуватимуть екоповедінку.
З переробленого сміття можна зробити дуже багато чого нового, нових речей, а також ми можемо отримувати з цього кошти і допомагати нашим воїнам, які зараз захищають наше життя, і покращувати економіку нашої країни.
Головний акцент організатори роблять на сталість проєкту, щоб у дітей залишилися навички та потреба у сортуванні відходів.
Викладачі та студенти Олександрійського медичного коледжу вчили школярів робити підшкірні ін'єкції та реанімувати постраждалих. Важливі навички відпрацьовувались учнями на манекенах у форматі конкурсів. На одному такому занятті у Центральній бібліотеці для дітей була наша знімальна група. Вже другий рік студенти та викладачі Олександрійського медичного фахового коледжу навчають школярів основам надання першої медичної допомоги. Заняття проходять у форматі конкурсу, де учні розбиваються на команди.
Ми вважаємо за необхідне і за свій обов'язок навчати учнів шкіл міста оволодівати медичними навичками, які, на жаль, є необхідними в умовах сьогодення. Навчають наші висококваліфіковані викладачі з основ медсестринства, з хірургії і з педіатрії. Студенти медичного коледжу через цей конкурс вони теж вдосконалюють свої практичні навички, і так як вони навчають учнів, викладач присутній і контролює процес.
Під час занять учні знайомляться з ранковим туалетом грудної дитини, вчаться робити підшкірні ін'єкції та реанімувати постраждалого, а саме надавати допомогу при зупинці дихання та серцебиття.
Вибрати місце, де надавати медичну допомогу. Це дуже тверда поверхня, земля якась, підлога, і робити непрямий масаж серця, вибрати точку, де це розташовується, нажимати в області грудини глибиною 3-5 см до хребта і частотою 100-120 разів до тих пір, поки людина вже не прийде до тями або не завітають вже безпосередньо рятівники.
Як робити підшкірну ін'єкцію у м'які тканини, нам розповіли студенти медичного коледжу.
Підшкірна ін'єкція виконується в місця ін'єкцій – це зовнішня поверхня плеча, передня зовнішня поверхня стегна, підлопаткова ділянка і латеральна поверхня живота. Перед тим, як почати ін'єкцію, потрібно попросити пацієнта звільнити ділянку від одягу, пропальпувати місце ін'єкції, обробити за наказом 16-14 руки і після цього ну, якби ватними кульками обробляється за алгоритмом, там перша 10 на 10, друга 5 на 5, а третя залишається між пальчиками. Потім ми в присутності пацієнта випускаємо повітря і колемо під нахилом кута 30-40 градусів. Витягуємо через ватку і залишаємо на декілька хвилин.
Учасники команд із задоволенням відпрацьовували навички на відповідних манекенах. Після конкурсу отримали грамоти. В Олександрійському районі ввечері 11 травня сталося ДТП, у якій загинув 19-річний чоловік. Трагедія трапилась у селі Березівка Приютівської громади. Подробиці далі. 11 травня близько 21 години 30 хвилин до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення, що на трасі неподалік села Березівка сталося ДТП за участі легкової автівки ВАЗ.
Виїздом на місце події працівників поліції було встановлено, що 48-річний водій автомобіля ВАЗ, рухаючись по приміській дорозі, не впорався з керуванням, здійснив зіткнення з деревом на узбіччі дороги, що призвело до перекидання авто на дах. Учасниками, окрім водія, стали три пасажири, один з яких 19-річний чоловік, який від отриманих травм помер на місці події, та два отримали незначні тілесні ушкодження, яким було надано медичну допомогу та від госпіталізації відмовилися.
У службу порятунку зателефонували правоохоронці, які зазначили, що їм треба допомога рятувальників у ліквідації наслідків ДТП.
На дану подію було відправлено одну одиницю техніки 11-ї ДПРЧ та 4 чоловіка особового складу. Прибувши на місце події, за допомогою лебідки та акумуляторних ножниць було деблоковано тіло чоловіка 2004 року народження.
Зараз водій ВАЗу затриманий, знаходиться під вартою.
Водія автомобіля затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, оголошено підозру та судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Наразі за фактом даної дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. За ці дії законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.